Ти знімаєш, не маєш права, блядь.
Имею.
Я запрещаю тобі.
Бракаш кончений.
Я запрещаю тобі
Браконьєр, блядь,
Я ж вам казав.
снимать.
кончений.
Я запрещаю тобі снимать.
Що ржете?
В суд на мене подай.
Сереж, подам в суд. Хорошо.
Павло Вікторович, щось Ігнатовський Сергій, кончений, блядь, браконьєр. Так, Павло Володимирович, давайте ми з вами поговорити. Давайте так.
Та ні, балакати не з вами не.
Ви маєте право знімати, знімай. Ви ти бракаш кончений. От ти все на болгарки князяк знімав, ти сипав сітки, все робив. Це твоїх рук діло, понімаєш? Знімай. Що знімай? Та не це, я приймаю рибу конфісковану в людей.
Ну що таке вообще?
Що?
Все, поїхали.
А це що тут люди ці роблять? Документи на перевірку. Покажіть, хто ви такі, що ви тут робите. Володимир, як вас хоче? Документи, хто ви такий?
Їхали на прийом.
Хто ви такий тут?
А ви? А ви?
Я приймаю по договору безхозну рибу конфісковану.
Ваші документи.
До побачення.
До свидания.
Ігнатук взяли браконьєра. Який браконьєр? Скільки на тебе браконьєрів протокол, га? Скільки на тебе протоколів організація составила? Скільки?
На джипі не їздю.
Та ти що? Хе.
На болгарки сітки не сиплю в запрет.
Да, ти їси, а вместе з тараном і троцаном. Да, Микола Вікторович, ти собі зібрав всіх ворів біля себе, да, Микола Вікторович? Та всі люди в шокі, всі вори біля тебе, всі вори, всі. Оцей браконьєр тут що може має право бути?
Ви за свої слова
Я ж здесь живу.
Відповідаю. А ви за це відповісте, да?
відповідайте.
Ви проти людей пішли, ви ворів захищаєте, да? До побачення. Всі люди проти вас, що ви творите. Ви ворюга, що ні?
Хорошо. Чули, запись є. Всі чули, люди?
Да.
Відповім, не переживайте, ви теж відповісте за все, блядь. На що цей бракаша знімати?
Наворую, шапка горить.
На вору! Побачення!